Сьогодні я готую сирні кекси з грушею та яблуком. У миску з кисломолочним сиром я всипаю цукор, ванільний цукор, сіль на кончику ножа та три яйця. Додаю сметану та блендером перебиваю все до однорідної маси. Після додаю розтоплене вершкове масло та просію борошно разом з розпушувачем. Все гарно перемішую. В результаті отримуємо пишну сирну масу. Кекси в мене будуть з яблуками та грушею, тому яблука та грушу я почистила від серединки та шкірки та порізала на кубики. Добавила до готового тіста наше яблуко та груші, все гарненько перемішала. І готове тісто я розклала по формочках для кексів по одній столовій ложці. І ставлю в розігріту духовку випікатися приблизно сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Всередині кекси виходять дуже м'які та вологі всередині. Таке відчуття, як маленькі сирні запіканочки. Це нереально смачно, вони круто смакують з чаєм або кавою. Всім смачного!